Четвер, 28 серпня, час новин на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під масованими обстрілами знову були Синельниківщина та Нікопольщина. Прифронтові громади Дніпропетровщини потерпали від кабів та артилерії. Також цієї ночі росіяни масово атакували столицю. Загинуло 12 людей, щонайменше з півсотні поранені. Більше розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, мої вітання. Розповідай.
Вітаю, Олено. Під масованою атакою росіян цієї ночі були два райони Дніпропетровщини. По Нікопольщині окупанти цілили FPV-дронами та РСЗВ «Град». Дісталося райцентру і Мирівській громаді. Наслідки з'ясовують. Безпілотниками обстрілювали Межівську та Петропавлівську громади Синельниківщині. Сталося декілька займань. Пошкоджені сільгосппідприємство, літня кухня на одному з подвір'їв та автівки. Минулося без загиблих та поранених. В небі над областю наші оборонці знищили 25 ворожих БПЛА. І буквально декілька хвилин тому стало відомо, що ворог поцілив по одному з кінних заводів в області. Постраждали декілька голів молодняку. Зруйновано дві стайні. Частина тварин була евакуйована. 12 людей загинули, серед них три дитини, ще зо півсотні поранених. Чергова комбінована масована атака по Києву. У Дарницькому районі окупанти зруйнували п'ятиповерховий будинок. Рятувальники розбирають завали, там все ще можуть бути люди. Посеред місця влучання в торгівельний центр. Багато пошкоджених будівель у Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському, Голосіївському, Деснянському районах. Це і нежитлові будівлі та багатоповерхівки, заклади освіти, транспортна інфраструктура.
Ми бачимо, зараз працюють екстрені служби в Дарницькому районі. Зруйнований будинок. Рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання в торгівельний центр. Постраждали житлові будинки.
Вибухи прогреміли і на Вінниччині. Цієї ночі ворог поцілив по цивільному пасажирському складу. Постраждав парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс», зокрема потяг Київ-Харків. Один поїзд суттєво ушкоджений. Низка поїздів курсують за зміненими маршрутами. Можливі затримки. Атакували росіяни об'єкти енергетики. Через це знеструмлено 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах. Є пошкодження житлових будинків. Наразі проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Інформації щодо поранених немає.
Четверо поранених внаслідок ворожої атаки на Пологівський та Запорізький райони. Окупанти протягом доби зо півтисячі разів обстріляли 15 населених пунктів Запорізької області. Били ракетами з авіації, РСЗВ, безпілотниками та артилерією. Надійшло 30 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Дві людини загинули, троє поранених на Донеччині. Ворог 26 разів обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони області. Пошкоджено нежитлові приміщення, багатоповерхівки, приватні будинки, інфраструктурні об'єкти і транспорт. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано 195 людей, з них 49 – діти. Загалом цієї ночі РФ запустила по Україні 629 снарядів. Били безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами. Наші захисники неба збили 589 повітряних цілей. Зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 13 локаціях. Падіння збитих уламків на 26 локаціях. І Генштаб підтвердив удари по двох НПЗ у Росії та складах боєприпасів. Вночі сили оборони атакували у Самарській області Куйбишевський НПЗ, потужність якого близько 7 мільйонів тонн нафти на рік. У Краснодарському краї поцілили по Афіпському НПЗ. Він переробляє понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. Як повідомило у командуванні, за 2 тижні нафтоперероблювальні потужності Росії скоротились на 21%. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му студії.
Дякую тобі, Віко. Наша кореспондентка Вікторія Вахрушина розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Били та плювали в обличчя, а потім змусили стати на коліна та благати пробачення. Так група підлітків познущалася з дівчинки вчора у Кривому Розі. Усе знімали на відео. У дитини пішла кров з носа. Відомо, що особи нападників вже ідентифікували. Ними займається поліція. З'ясовують всі обставини інциденту. Ошукали агрокомпанії на 70 мільйонів гривень. ДБР завершило розслідування справи шахраїв із Дніпра. Вони видавали себе за відомі агрокомпанії та ошукали фермерів на понад 70 мільйонів гривень. Ще 52 мільйони намагалися вкрасти. Фігуранти підробляли документи, відкривали фіктивні рахунки та переконували виробників укладати з ними договори. Допомагали шахраям податківці, зливали інформацію про компанії. Тепер же замість омріяних прибутків усі отримують по 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
Зелена, каламутна та зі специфічним запахом. Стан води у річці Дніпро перевірили екологи. Фахівці провели аналіз і зафіксували відхилення від норми. Що показали результати та чи безпечно купатись та їсти рибу, виловлену у річці, розкаже Еліна Ярцева.
Вода синя-зеленого кольору та їдкий сморід. Дніпро, як і кожен рік, цвіте. І цим ніби вже не здивувати містян, але звичне не означає безпечне. Тому разом з експертами будемо з'ясовувати, чи можна купатися у Дніпрі та їсти рибу, виловлену з річки, та чим загрожує користування цієї води у господарських цілях. На стан води, кажуть екологи, впливають різні чинники: спека, відсутність дощів, і навіть греблі та забудова берегової лінії. Все це змінює екосистему. Великі річки, як Дніпро, ще тримаються, а от малі зникають.
Багато річок в Україні вже зникло, тому що замулення, забудова, воно призводить, ну і кліматичні зміни, воно призводить до того, що деякі річки, да, дійсно зникають, і це є локальною проблемою.
Тож фахівці регулярно їх моніторять та беруть проби води, використовують сучасну систему, частина обладнання під водою, решта на суші. Працює воно безперервно і передає дані онлайн, а ще є портативні вимірювачі.
Це мультипараметровий вимірювальний пристрій для параметрів якості води. Він показує основні неорганічні показники, наприклад, мінералізація, кількість мінералів, кількість забруднювачів, проводимість електрична води, каламутність води, щільність води.
Які дані показує, дізнаємось вже згодом. А поки ж питаємо у містян, як вони оцінюють стан води у річці та чи взагалі купаються у ній.
Ну, вона дуже зелена, брудна та вонюча. Вообще хорошая вода.
Дуже гарна вода. Останнім часом вона цвіте та не дуже добре пахне, але тут все поки добре. І з дітками маленькими до рочку купались в цьому році. Кожні вихідні. Буває і в будні дні також.
Бывает и в будние дни тоже.
Купатися чи не купатися – рішення кожен приймає сам. Екологи ж не радять, адже квітуча вода може викликати подразнення та інші реакції. Так само не радять і їсти рибу, виловлену у Дніпрі.
Багато наукових досліджень, які знаходять і важкі метали в рибі. Я б особисто, знов-таки, не радив би їсти.
А ось щодо води, яка тече з-під крана, яку ми використовуємо щодня, то тут особливого вибору ніхто не має. Формально вона вважається безпечною. У статуті Дніпроводоканалу значиться як питна, але на практиці такою не є.
Багато років не відповідає ГОСТам вода питна. І ми розуміємо всі, що пити воду з-під крана не можна. Це також наша частина реальності.
Втім, для побутового використання цілком підходить, кажуть екологи. А що ж показують результати досліджень води у Дніпрі? Катастрофи немає, але є відхилення від норми.
Певне підвищення рівня pH, тобто більш лужне середовище.
Ну, це не є масово в цьому році, але окремі вимірювання вони є, і ми це продовжуємо це аналізувати і спільно з науковцями інтерпретувати, скажімо так. Це є. Це не є чимось, цей показник не є чимось критичним для мешканців Дніпра, щоб зрозуміли, це не означає, що їм щось потрібно з цим робити.
Висновок простий: вода цвіте, але поки що в межах норми. Та відповідальність за чистоту річки спільна. Від кожного з нас залежить, чи зміниться ситуація. Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Уряд розширив програму «єВідновлення». Переселенці, які втратили житло на окупованих територіях, тепер зможуть отримати допомогу до 2 мільйонів гривень на одну людину або сім'ю. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, спочатку програма буде доступна для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни. У повному обсязі програма запрацює через 2 місяці після публікування постанови. У Дніпрі для діток з особливими освітніми потребами створили мистецький проєкт. Там малеча може розвивати свою творчість і водночас подолати страх, замкненість і труднощі розвитку. Усього в проєкті беруть участь 26 вихованців. Чи дійсно мистецтво допомагає малечі розкритися і відчути себе частиною великої спільноти, розкаже наша Анастасія Шуляк.
Уважно слухають викладачів, створюють фігурки, грають на інструментах чи просто тягнуться до чогось нового. У Дніпрі для діток з особливими освітніми потребами створили мистецький проєкт. Тут малеча може спробувати себе в творчості і водночас подолати страх, замкненість і труднощі розвитку.
Я роблю музичні інструменти, мені подобається.
Учасники проєкту перебувають на обліку в інклюзивному центрі, а цей проєкт допоможе посилити корекційний вплив у творчій атмосфері.
Залучені діти, які мають мовленнєві труднощі. А також у нас є дівчинка, у якої є особливості слухового сприймання, дітки з особливостями фізичного розвитку.
Саме для таких дітей запустили інклюзивний проєкт Magic Art. Уперше дві музичні школи номер 17 та номер 19 отримали грант від Українського культурного фонду. У програмі є два напрями занять – музика та арт-терапія. Вони ненав'язливо допомагають дітям позбутися невпевненості, соціалізуватися, вільно виражати себе і розвивати мовлення.
Арт-терапія – це найекологічніший спосіб зараз підтримки ментального здоров'я як дорослих, так і особливо дітей. На заняттях ми з ними і малюємо, і ліпимо через гру, через створення якихось творчих продуктів. Вони пропрацьовують свої негативні емоції і розвиваються.
Євгенія добре знає, який прогрес дають такі заняття, не тільки як викладачка, а й як мама. 1,5 роки тому вони з чоловіком вдочерили маленьку Оксану. Дівчинка має діагноз ДЦП, сама родом з Нікопольщини. Там під щоденними обстрілами рідні батьки залишали її саму та абсолютно не займалися розвитком дитини з важким діагнозом.
Вона не ходила, не розмовляла самостійно, нічого не могла робити. Тому ми її забрали Вона зараз у нас під опікою знаходиться вже більше року. І за цей період дуже величезний прогрес в розвитку. Почала сама співати, танцювати, ходити, бігати.
Нині в Оксани багато інтересів, і з кожним заняттям вона стає впевненішою. Лікарі також відзначають – зміни очевидні.
Що ти хочеш зробити?
Фігурку із зайчика.
Соціалізація – це ще одна важлива складова таких занять. Діти, хоча й різного віку, але швидко знаходять спільну мову та друзів.
У меня есть моя Маша и Миша. Все мои друзі.
Тут діти також знайомляться з українськими традиціями, народним мистецтвом, символікою та культурою.
Ми вивчали національну символіку квіти, потім національні страви вивчали, малювали петриківський розпис.
А заняття з музики більш динамічні. Діти разом з викладачами навіть створили власну пісню.
У нас буде відкрите заняття 30 серпня, і ми робимо такий номер «Козацький марш», де будемо грати на різних інструментах музичних.
На заняттях не лише співають, а й виконують вправи для дихальної системи та мовленевого розвитку. Хоч заняття і групові, до кожної дитини індивідуальний підхід. Викладачі відштовхуються від схильностей дітей та працюють з бажаним для них інструментом.
Ми учимося кататися на піаніні.
Я коли перший раз побачила дітей, я зрозуміла, що ця дитинка може це зробити, ця дитинка може це зробити. Всі діти талановиті, в кожного свій талант.
Прогрес бачать і батьки. Мама Діани каже, саме завдяки цим заняттям донечка хоче серйозно займатися музикою.
Вона стала більш активна. Ми плануємо піти в музичну школу. Їй понравилось, вона хоче на фортепіано.
Усього в проєкті 26 дітей. Для кожного з них це не просто гурток, а ще один крок до соціалізації, мрій і повноцінного життя серед однолітків. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе.
У Кам'янському перевірили стан спортивних комплексів. Тут приділяють особливу увагу розвитку інфраструктури. Ще до початку повномасштабної війни у місті побудували 5 сучасних багатофункціональних майданчиків у різних районах. Вони стали осередками активного відпочинку та здорового способу життя для тисяч мешканців громади.
В цілому всі комплекси знаходяться в задовільному стані. Ми слідкуємо за їх технічним станом, тому що на цих комплексах кожного дня займається багато дітей, багато мешканців нашого міста. Ми робимо все для того, щоб створювати умови для спортивного розвитку наших мешканців.
У міськраді зазначили, інспектують спортивні об'єкти, аби перевірити їхній технічний санітарний стан напередодні нового навчального року.
Міський голова вказав на ті недоліки, які ми сьогодні маємо. Початку навчального року до 1 вересня все буде усунено. Одні з наших основних задач – це підтримування цих об'єктів в належному стані.
На стадіонах Кам'янського щодня тренуються діти різного віку. Юні кам'янчани полюбляють грати у футбол, волейбол, баскетбол, а також активно займаються легкою атлетикою та іншими видами спорту.
Тут відбувається досить багато тренувань, працюють тренери з дітьми на полі майже нон-стопом ігри, змагання, змагання дорослих, тренування дорослих, просто тренування приходять діти. Якщо ми за здорову націю, то це дуже класно мати такий стадіон.